Україна не встане і не піде робити роботу. Не співає пісень і революції не робить вона. Не краде, не вбива і не грає у танки чи доту, і не спить. То у чому ж скажи, України вина? Україна людей не рятує, не вірить у Бога. Не підкорює спорт, не здіймає у небо літак. Україна свята! Україна не робить нічого. Роблять люди. І роблять по-різному так! Якомога скоріше світом, це ж простіше, простого! Тіна Кароль співає тобі, Україна це ми. І в той час, коли хтось в цьому світі не робить нічого. Україна живе між героями та між людьми.